Сьогодні хочемо змайструвати такого цікавого робота. Ось цей жук мені дуже сподобався. Нам для цієї роботи потрібні ось такі кусачки. Легко працювати і від'єднувати ці фігурки. Ми зробили такий механізм, змастили його мастилом для більшої функціональності. І тепер нам треба ці дві штуки з'єднати. Наша зарядна станція готова. Це механізм, аби рухати нашого робота. І готові починати робити вже саму конструкцію. Для цього нам потрібно було дві половинки такої структури. І ось тут ще є така маленька деталька. Ось подивіться. Тут ще видно шестерні. Далі нам потрібно А20 з'єднати до А9.
Ми зробили отаку цікаву штуку. У нас тут готове. Із купи деталей ми зробили такого гарного робота. І як він може рухатися. Залишається лише дочекатися сонця, аби його випробувати, як він буде себе поводити.